Я хочу вийти заміж за такого-такого-то хлопця, він має заробляти принаймні тисячі доларів. Окей, але пам'ятаєте, вона хоче завжди чогось більшого, чого немає. І поряд з кожною людиною є ангели, які кажуть: добре, ми зробимо все для того, щоб ти вийшла заміж і саме за такого хлопця. Але ти сьогодні по енергетичній ємкості не відповідаєш йому. Ангели ведуть цю дівчину на те, що вона проходить якісь семінари, тренінги, тобто доростає. Коли вона доростає по енергетиці до такого партнеру, тут відбуваються такі, як казки про золоту рибку. Вона: тю, я вже така крута, я вже пройшла 2-3 тренінги, нафіга мені такий лузер за 1000 доларів? Я вже хочу собі хлопця за 2000 доларів. Добре, ти отримаєш такого партнера, але тобі знову потрібно над собою попрацювати. І люди не розуміють, чого не можуть вийти заміж. Тому що постійно, кажуть, перед ними морковка біжить, і вони як осліки за тою морковкою. Що потрібно робити в такому разі? Потрібно просто прописати, якого ви хочете мати партнера, який він має бути. І візьміть, порвіть, спаліть, викиньте, забудьте взагалі про це бажання. Тим самим часом займайтесь собою, удосконалюйте себе. Вас цей партнер неодмінно прийде. Коли він до вас прийде, ви маєте бути готові, що це може бути слюсар, сантехнік, будівельник. І щоб ви по такому разі не повели себе, тю, невже я його заслуговую. Саме головний критерій цього партнера, він має бути пластилиновий. Що таке пластилиновий? Він має бажання і розуміння того, що йому потрібно змінюватися разом з вами, тобто розвиватися. Пам'ятаєте, всі ми вчимося бути людьми. Основний критерій цього вашого партнера, він так само має бути готовий і вчитися бути людьми, покращувати себе. Це основний критерій вашого партнера. І в такому разі, якщо ви відчуєте, що він здатен змінюватись по відношенню до вас, ви з нього зліпите все, що ви захочете. Саме головне – не втрачати тоді зв'язок з собою, покращувати себе, і ваш партнер буде йти за вами.